Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І ми говоримо про те, що 30 вересня в Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Власне, в якому стані українська бібліотека сьогодні? Про це ми запитаємо у Тамари Вилегжаніної, генерального директора Національної парламентської бібліотеки України. Пані Тамаро, я вітаю вас у нашій студії. Не секрет, що найбільш активний розвиток бібліотек відбувався за часів Радянського Союзу. Яка ситуація, власне, сьогодні і чи популярною залишається українська бібліотека серед українців?
Дякую, пані Наталія. Але спочатку я б хотіла привітати всіх бібліотечних працівників України. До речі, їх понад 60 тисяч, які працюють в бібліотеках всіх систем і відомств. Я б хотіла привітати читачів бібліотек. Я б хотіла привітати спонсорів і меценатів, які допомагають. І хотіла привітати тих спонсорів і меценатів, які ще не допомагають, але обов'язково будуть це робити. Я б хотіла привітати всіх з Днем бібліотек і побажати всього найкращого, здоров'я, натхнення, такої, знаєте, сонячної спраги у душі і ще запевнити наших колег, які зараз на Сході, що ми зробимо все для того, щоб допомогти відновити бібліотеки, допомогти фондами, і все буде добре. Здоров'я всім і щастя.
Ви кажете, 60 тисяч працівників
Так, в бібліотеках в Україні зараз розповім.
Це число зменшується? Яка ситуація?
В Україні працюють багато бібліотек, різних систем, різних відомств. І це десь біля 40 тисяч бібліотек. Але публічних бібліотек 18 тисяч. Кількість бібліотек зменшується. За роки незалежності кількість зменшилась десь понад 3 тисячі бібліотек. Щорічно бібліотек стає все менше. Телеглядачі можуть задати питання, чи забагато, чи замало. Це дуже важко от так от сказати, що це багато бібліотек. Тому що багато населених пунктів в Україні не охоплено бібліотечним обслуговуванням. Це стосується сільської місцевості. І це проблема, цю проблему треба вирішувати. І з цією проблемою ми виходили на попередню владу і домовлялися про те, що буде започаткована така державна програма «Бібліобус». Особливо це потрібно в регіонах Прикарпаття, Закарпаття, де дуже багато гірських сіл і де немає бібліотечного обслуговування.
От дивіться, у вік прогресу, да, в якому ми живемо, 21 сторіччя, все більше популярності набирає розвиток саме інтернет-можливостей. Люди приходять читати електронну книгу, чи може вона замінити звичайну книгу? І взагалі, як це ви відчуваєте на кількості відвідувачів?
Ви знаєте, це різні речі. Неможливо порівняти традиційну друковану книгу і електронну книгу. І проблема читання, вона взагалі існує. Вона існує не тільки в Україні, вона існує в багатьох країнах світу. І в багатьох країнах є державні програми стосовно читання. Це і Сполучені Штати, і Франція. Наприклад, у Польщі щорічно на промоцію читання витрачають суму, яка еквівалентна 19 мільйонам гривень. От. Тобто проблема читання є. А читання саме традиційної книги. Але питання, чи дійсно...
Відчувається, що електронна книга витісняє звичайну.
Ну, безумовно, безумовно. Студентська молодь зараз користується ресурсами, інтернет-ресурсами, але це не виключає, що вони, наприклад, студенти не відвідують бібліотеки. От. Взагалі треба розвивати як нові інформаційні технології, і вони в Україні дуже активно розвиваються, незважаючи на те, що коштів не вистачає, незважаючи на те, що державна програма інформатизації, вона була продекларована, але жодного разу не профінансована. От. Інформаційні технології – це дуже добре, але традиційна книга, вона жива і традиційною книгою користується. Особливо це стосується маленьких бібліотек, наприклад, сільських. До речі, в Україні сільських бібліотек 14,5 тисяч. Це багато.
І в основному, скажімо так, відвідувачі – це діти саме дошкільного шкільного віку в сільських регіонах.
Ні, я б не сказала, в сільських регіонах багато дітей, тому що ви розумієте, читання треба плекати з молодшого віку.
В сільських регіонах.
Якщо батьки читають книги, то діти починають читати і далі, розумієте. Підлітки, вони вже переважна більшість...
Ну, з раннього віку потрібно прищепити любов до книги.
Так, підлітки – це в основному шкільна програма, але ще є і інша категорія – це фахівці, це люди похилого віку, ну, скажімо, науковці теж. Є великі бібліотеки, до яких звертаються, наприклад,
От на прикладі вашої бібліотеки кажуть, що сьогодні кількість відвідувачів різко падає. Яка ситуація із парламентською бібліотекою?
ви знаєте, постійно, щорічно, з року в рік у нас кількість читачів залишається такою, якою була. Щорічно ми обслуговуємо 85 тисяч читачів щорічно.
Скажімо, от такий рівень він зберігається постійно. 85. Багато студентів. Багато студентів, ми звертаємося до Міністерства освіти, ми звертаємося до вишів, ми пишемо листи. Студенти, особливо першокурсники, вони до нас приходять, екскурсії, ми навчаємо молодь, як користуватися інформаційними ресурсами, каталогами і таке інше. Тобто, але треба працювати.
От час якось впливає, чи змінюється уподобання українців? Що читають сьогодні українці більше? Але серед ваших, скажімо так, відвідувачів це більше студентів, тобто це ті чи інші дослідження.
Ви знаєте, дуже, що читають українці? Дослідження, які ми постійно проводимо, Національна парламентська бібліотека раз на 4 роки проводить дослідження.
Угу.
Ми вивчаємо читацький попит. І якщо 10 років тому переважна більшість запиту були, наприклад, книжки, які стосовно шкільної програми, от, то зараз дуже змінився читацький попит, художня література, українська література. До речі, в бібліотеках України стало більше українських книжок. От. І сучасна література, тобто сучасний літературний процес, і Марія Матіос, і Андрухович, і Любко Дереш, і Жадан.
Це дуже приємно. Угу.
Тобто постійно люди кажуть, що хочуть читати ці книги. В багатьох бібліотеках їх не вистачає.
А от, власне, яка ситуація із поповненням бібліотечних фондів?
Ой, з поповненням бібліотечних фондів. Ну, ситуація складна. Скажімо так, що за радянські часи, коли було досить багато коштів в бібліотеках і книжки коштували не дуже дорого, от, фонди бібліотек поповнювалися активно. Але що це була за література? Зараз ця література, особливо якщо це соціально-політичної спрямованості, вона вже застаріла. І треба, в багатьох бібліотеках треба фонди оновлювати. От. З оновленням фондів, знаєте, є така міжнародна федерація асоціацій ІФЛА. За даними ІФЛА, кожен рік бібліотека повинна поповнюватися 250 книжок на тисячу населення. Безумовно, у нас цього немає. От. І якщо проаналізувати, скільки коштує бібліотека, ми аналізували, десь в середньому бібліотека коштує, я маю на увазі публічні бібліотеки, яких 18 тисяч, в середньому бібліотека коштує 98 тисяч на рік. От. То на комплектування 1,3%.
Які розходи сюди включаються? Угу.
Тобто це дуже мало книжок. Ну, завдяки державній програмі, яка існувала, це була спочатку державна програма щодо розвитку функціонування української мови, от, потім була програма закупівель книжок. За 10 років за державні кошти закуплено і розподілено безкоштовно між публічними бібліотеками десь 3 мільйони 300 тисяч книжок на суму 96 мільйонів. Це за 10 років. От.
Це має якесь певне замовлення. Хто визначає, скажімо, ті книжки, які замовляються, які купуються, тематику?
Бібліотеки, самі бібліотеки і міжвідомча рада, яку очолюють дуже поважні люди, письменники, громадські діячі.
Роблять замовлення.
От таким чином. От.
Як протягом минулого, за 2013 рік, було поповнення?
В 2013 було поповнення, була закупівля на 10 мільйонів книжок, вони всі розповсюджені серед бібліотек. Але є ще одна державна програма, це державна програма Держкомтелерадіо, вона має таку назву «Українська книга». І все, що видається за державні кошти за цією програмою, десь 50% розподіляється серед публічних бібліотек.
Пані Тамара, а от, власне, революційні настрої якось впливають, вплинули на це державне замовлення?
Ну, справа в тому, що державного замовлення у цьому році не було, і ми розуміємо, нам дуже б хотілося, але ми розуміємо, що в державі зараз грошей немає. Але ми сподіваємося, ні, що коли буде у нас краще, то ця програма обов'язково буде реалізовуватися.
Тобто в 2014 році не буде поповнення? Ну, зараз відбуваються в зв'язку з ситуацією на Сході різні акції, наприклад, збирають книжки для військових, які на фронті, їм потрібна така і моральна, і психологічна підтримка, чи ваша бібліотека бере участь, долучається?
Обов'язково. Я хотіла б сказати, що з 95-го року в Україні працює така дуже поважна громадська організація, як Українська УБА, Українська бібліотечна асоціація. От. До речі, я є віце-президентом цієї асоціації і хочу сказати, що саме з подання асоціації проводяться акції. І перша акція була – це бібліотека Майдана, коли бібліотека була сформована і знаходилася в Українському домі. От. Потім книжкова сотня. Потім ще акції, коли збираються книжки і передаються в шпиталі, тому що поранені вони хочуть читати. А зараз, сьогодні, у нас у нашій бібліотеці Національної парламентської проходить акція «Подаруй книгу».
Тобто всі бажаючі українці, які хочуть підтримати учасників АТО?
Вот. Всі зараз стоїть стіл, і всі передають книги, а потім ми передаємо вже, скажімо, за адресами і в зону бойових дій.
От. До речі, і наші працівники теж там приймають участь. А під час всіх подій на Грушевського в нашій бібліотеці був розташований шпиталь.
До речі, як ви пережили ці події?
Як і, скажімо, всі, як і весь український народ, було важко, але дуже патріотично налаштований колектив. І люди, які були поряд з нами, і ми, з якими були поряд, я маю на увазі лікарі, і ті люди, які охороняли, активісти Майдана, вони охороняли бібліотеку.
Тобто при тому, що це був госпіталь, бібліотечний фонд охоронявся.
А як же ж? Це були активісти Майдана, це були люди, з якими ми, скажімо так, прожили місяць в дуже складних умовах. От, але вистояли, відмили. Вони до нас і зараз приходять, і у нас такі, знаєте, вже родинні стосунки.
Ви кажете, що меценати, ви чекаєте на певну допомогу і підтримку, які проблеми сьогодні потрібно вирішувати? І на рівні держави, і на яку підтримку ви розраховуєте благодійну, власне?
Ах, ви знаєте, чекаємо. Ми чекаємо на підтримку завжди, тому що в бібліотеках багато чого не вистачає, розумієте? І, перш за все, і це я кажу, скажімо, обґрунтовано, тому що ми постійно проводимо дослідження. От зараз проводимо бібліотечне обслуговування в сільській місцевості, бібліотечне обслуговування в міськими бібліотеками. Це різні речі. Ну, підтримка, починаючи з матеріально-технічної бази бібліотек, це і ремонти в бібліотеках, це і нове обладнання, і меблі застаріли, і комп'ютерів не вистачає. Але я хочу сказати, що за останні 10 років багато чого бібліотеки досягли. Ну, перш за все, у нас була така дуже цікава програма, це фонд Білла Мелінди Гейтс, програма була «Бібліомост». І в Україні десь відкрито 2000 центрів інформаційних, обладнаних комп'ютерами. В обласних бібліотеках 25 у нас обласних бібліотек, тренінгові центри, де навчають всіх бажаючих, не тільки працівників, але і користувачів бібліотек роботі з інформаційними ресурсами, в роботі в глобальній мережі. Тобто є досягнення і вони вагомі.
А чи відчувається досягнення, наприклад, от, власне, яке відношення до української книги сьогодні у суспільстві?
Я вже казала, що якщо раніше переважна більшість людей, ну скажімо, захоплювалася російськомовною книгою, то зараз все навпаки. От, і це дуже можна побачити і проаналізувати. Зараз ставлення до української книги змінилось на краще. Якщо у нас в Україні десь 26 тисяч назв щорічно видається, це замало. І справа в тому, що видаються книжки дуже маленьким накладом.
От. І, безумовно, і видавцям тут проблема є, і типографії, от, і читачам. Книжок не вистачає. Книжок не вистачає.
Ми будемо сподіватися, що ситуація зміниться.
Так, я хочу сказати, що при Кабінеті міністрів створена така міжвідомча рада по книговиданню, книгорозповсюдженню і читанню. Це дуже цікаво, тому що членами цієї ради, активними учасниками є і видавці, і поліграфісти, і бібліотечні фахівці, і письменники.
Ну, вже є якісь певні напрацювання, наробки?
Певне напрацювання є. Зараз вносяться зміни до закону про обов'язковий примірник. От. А далі є якісь преференції, які видавцям, але про це краще видавці вам скажуть, <laughs> які преференції.
Ну і на що, власне, ви розраховуєте згідно цієї програми урядової?
Ви маєте на увазі, на що розраховуємо на роботу цієї міжвідомчої комісії? Ну, розраховуємо перш за все.
Да, все, що стосується розвитку бібліотечної справи в Україні.
Перш за все розраховуємо на те, що державна програма по інформатизації, яка, як я казала, вона не фінансувалася, без фінансів вона не може далі реалізовуватися, вона буде оновлена. Далі, фонди бібліотек, програми, які поповнення фондів бібліотек за державні кошти, це теж буде. Я впевнена, що це буде. Ну не зараз, не сьогодні. Але треба вірити, що це буде, і це буде.
І залишатися оптимістами. Я вас вітаю з вашим святом із Всеукраїнським днем бібліотек.
Так, так.
Тамара Вилегжаніна, генеральний директор Національної парламентської бібліотеки України, була гостею нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.